Вітаю всіх, хто стежить за життям Хмельниччини та всієї України разом з Першим Подільським. Головні новини цієї доби до вашої уваги просто зараз. Залишайтеся з нами. Сьогодні, 29 грудня, під час повітряної тривоги на території Хмельниччини спрацювало ППО. Про це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Дві крилаті ракети було збито: одну на Городоччині, іншу на території Новодунаєвецької громади Кам'янець-Подільського району. Внаслідок чергового масового удару влучань у критичну інфраструктуру в регіоні немає. Обійшлося і без жертв та травмованих. Решта деталей згодом, повідомив очільник області. Надзвичайники у Хмельницькому врятували з вогню трьох людей та їхніх домашніх улюбленців. 28 грудня надвечір зайнялося у квартирі на Пілотській. Детальніше за мить.
Мене по лестниці зняли. Спасали, як могли, навіть животненьких мені спасали.
Врятованих 73 та 74-річних жінок та 77-річного чоловіка одразу передали медикам для огляду. Від госпіталізації вони відмовилися. 28 грудня о 17:09 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в квартирі чотириповерхового житлового будинку на вулиці Пілотській, що у Хмельницькому. Вогнеборці встановили, що пожежа виникла в квартирі на першому поверсі. Через сильний дим в пастці опинилися люди на другому і третьому поверхах. Завдяки оперативним діям рятувальників на пожежі було врятовано трьох мешканців будинку, а також їх домашніх улюбленців – морську свинку та хом'ячків. Ймовірна причина займання – порушення правил пожежної безпеки під час використання пічного опалення.
СБУ проводить безпекові заходи на сімох об'єктах Української православної церкви Московського патріархату у Хмельницькій області. Зокрема, йдеться про храми на Шепетівщині, у Славуті, Нетішині. Враховуючи збройну агресію РФ, одне із завдань цих заходів – унеможливлення використання релігійних громад як осередку руского міра та убезпечення населення від провокацій і терористичних актів. Усі дії відбуваються в межах чинного законодавства. 68-річного громадянина Російської Федерації видворили з України. Останні роки чоловік мешкав у Хмельницькому. Термін дії його посвідки на тимчасове проживання закінчився ще на початку цього місяця. Іноземець не планував полишати нашу державу і легалізувати своє перебування. Протокол на росіянина склали хмельницькі міграційники. Суд же прийняв рішення про його примусове видворення. Громадянина країни-агресорки доставили до пункту пропуску Могилів-Подільський, де потім передали співробітникам Державної прикордонної служби України для депортації.
Перший і єдиний в Україні військовий ветеринарний шпиталь сьогодні, попри всі сигнали тривоги і невпинні обстріли країни-агресорки, відкрив стаціонарне відділення для службових тварин. Як це було, покажуть наші кореспонденти.
Це наша лікарняна кицька. Кажуть, що в приміщення треба першу запускати кота.
Стаціонарне відділення у військовому ветеринарному шпиталі, що у Хмельницькому, вже повністю готове до прийому пацієнтів. Обладнати його викликалися з півроку тому волонтери, і це їм вдалося.
В принципі, з запізненням відкрилось, тому що на Україні ніде немає стаціонара для поранених тварин штатних, тобто службових тварин Збройних сил України, Нацполіції, Нацгвардії, взривотехніків тощо. І раніше тварини перебували в самому приміщенні шпиталя, в актовій залі, в кухні, в мене в кабінеті, в ординаторській. Але в зв'язку з тим, що хворі ще є, ще маємо декілька випадків вже не так, як при початку війни, то стаціонар необхідний. Це перший військовий ветеринарний стаціонар на території України.
Лікування собак, які сьогодні разом зі своїми господарями на передовій, справа честі. Чотирилапі не менш самовіддано за напарників затримують правопорушників, шукають вибухівку і людей під завалами. Словом, стоять на службі і на службі теж, на жаль, зазнають поранень. Тому шпиталь довелося в перші місяці війни зробити тимчасовим на швидкоруч.
Зробили прямо всередині лікарні, який був з досочок. Ну, що тоді змогли, волонтери допомогли, з досочок зробили такий тимчасовий стаціонар. І завдяки от на сьогодні волонтерам наша ідея прийшла в дійсність, де можуть лікувати тварин, де можуть надавати їм першу допомогу і утримувати прямо в цьому стаціонарі. Це, я рахую, дуже велике діло.
Опікувалися стаціонаром з перших днів волонтери. Головно, представниці громадської організації «Жінки в бізнесі», долучивши чимало благодійників. З початком нового року стаціонар заповниться першими пацієнтами. Розмістити тут можуть від 24 до півсотні тварин.
Я думаю, в перших числах нового року першими пацієнтами стаціонарного відділення стануть штатні собаки. Це собака породи малінуа і собака породи німецька вівчарка, які прооперовані і зараз знаходяться на лікуванні в шпиталі.
За словами військових ветеринарів, шпиталь за 10 місяців провів хірургічних втручань та інших маніпуляцій пораненим тваринам у 160 разів більше, аніж за всі роки Другої світової на території усього колишнього Радянського Союзу. Українці проявляють колосальну людяність у ставленні до чотирилапих побратимів.
Разом з тим, уже 2 місяці на базі кінологічного центру поліції Хмельниччини діє розплідник службових собак, де їх вирощують із цуценят та адаптують до соціуму. Надалі ж помічників правоохоронців передають на виховання іншим центрам. Про секрети виховання чотирилапих службовців дізнайтеся за мить.
Не бойся, я знаю, что тебе не нравится. На, на. Опа!
Ще у жовтні на базі кінологічного центру ГУНП у Хмельницькій області запрацював розплідник службових собак. Адже у зв'язку з війною виникла потреба забезпечення інших таких центрів чотирилапими помічниками. Інна – кінологиня з Маріуполя. Нині інспекторка навчає цуценят у Хмельницькому.
В нас вже є перший виводок, це бельгійські вівчарки Маліноа. Наразі в нас одна дівчинка та три хлопчики. Кожного дня ми займаємося їхнім вигулом, соціалізацією.
Зі ще маленькими майбутніми службовцями, як зі звичайними цуценятами, граються та виводять вигулювати. Окрім території центру, вигул здійснюють і в громадських місцях, аби щенята були адаптованими до різних ситуацій та звикали до інших людей та тварин.
Наразі йому 3 місяці. Він ще як дитинка грається, йому це дуже цікаво, м'ячем та іншими іграшками. Ми знаємо тільки одну команду до мене і все. Тільки все вчимось.
Далі цуценят з Хмельниччини передають до інших кінологічних центрів, де вони вивчають команди, а в старшому віці проходять курс дресирування. У якій справі собаки допомагатимуть кінологам, залежить від їх темпераменту. Інспектори ж діляться, як знайти підхід до тварини.
Одні собаки люблять поїсти, другі собаки люблять погратися. От за рахунок цього вже починається такий маленький підхід, і далі, вже дивлячись на кожну собаку індивідуально, вже підбирається те, що підходить.
Наразі у кінологічному центрі проживає 23 дорослих собак, кожна з яких має свою спеціалізацію – поміч слідчим, пошук вибухівки та зброї або наркотичних речовин. На Новий рік у центрі чекають на маленьких лабрадорів, які в майбутньому допомагатимуть кінологам гідно нести службу.
Допомагати іншим важливо. Громадська організація «Епіцентр дітям» підписала меморандум із представниками Червоного Хреста України. Спільно вони надаватимуть психосоціальну підтримку внутрішньо переміщеним особам. У чому полягає співпраця, дізнавались наші журналісти.
Спільно заради дітей. У Хмельницькому відбулось урочисте підписання меморандуму між обласною організацією Червоного Хреста та президентом громадської організації «Епіцентр дітям». Вже незабаром вони запустять нову програму «Підготовка та реагування на ескалацію конфлікту в Україні», головним завданням якого є допомога внутрішньо переміщеним особам.
Дуже багато є дітей, які отримали травми психологічні і потребують підтримки. У нас є навчені фахівці, які готові займатися дітьми і їх підтримувати психологічно, відновлювати їх для їх подальшої адаптації в суспільстві.
Нині в соціально-спортивній школі виховується майже 1000 юних футболістів в 4 регіонах. Заняття тут безкоштовні. Також юні спортсмени забезпечені харчуванням, спортивним інвентарем та формою. Після повномасштабного вторгнення роботи побільшало, адже додався волонтерський напрямок.
Крім свого основного проекту, який ми здійснюємо з фондом «Реал Мадрид», зараз продовжуємо проект з громадською організацією міжнародною «СЕСАЛЬ». Долучили до свого проекту вимушено переміщених осіб. От і проект зараз такий буде, це міжнародний, де буде брати участь декілька міжнародних організацій, так як я вже попередньо сказав, СЕСАЛЬ, це розрахований на 12 місяців. От, і думаю, що до всіх регіонах, в яких ми працюємо, залучимо вимушено переміщених осіб і будемо надавати їм матеріально-психологічну допомогу.
Громадська організація «Епіцентр дітям» розташована у приміщенні Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Чимало студентів також долучаються до волонтерської роботи, адже розуміють принципи роботи організації.
Мета соціально-спортивної школи не просто зібрати діток і зробити висококваліфікованого чемпіона чи футболіста, а мета соціалізувати, мета показати їм краще. Мені дуже приємно, що така школа є в Хмельницькій області. Взагалі, Реал Мадрид має понад 80 шкіл, понад 80 шкіл в 80 країнах світу. І тільки Україна має можливість мати не одну школу, а завдяки громадській організації «Епіцентр дітям» мати кілька шкіл. Тобто це дуже потужно, це дуже гарно і мені дуже приємно.
Вже в новому році розпочнуться перші спільні заходи, які допоможуть краще адаптуватися дітям-переселенцям.
Нестійка зимова погода і тонкий лід на водоймах спричиняють потенційні ризики. Як не потрапити у крижану пастку і головні правила поведінки у таких надзвичайних ситуаціях нагадують рятувальники.
Під час руху по льоду потрібно звертати увагу на його поверхню, обходити небезпечні місця та ділянки, покриті товстим шаром снігу. Перш ніж ступити на лід, дізнайтесь про його товщину. Міцність льоду можна перевірити частково візуально. Для одного пішохода товщина льоду має складати 5-7 см. Також можна визначити товщину льоду за його кольором. Лід блакитного та зеленого кольору вважається найміцнішим, а лід білого кольору удвічі тонший. І, відповідно, потрібно обходити лід, який має сірий колір. При масовому катанні на льоду його товщина повинна складати не менше 25 см. Якщо ж лід недостатньо міцний, потрібно припинити рух та Повертатися своїми ж слідами назад, роблячи перші кроки, не відриваючи ноги від льоду. Кожен рибалка повинен мати з собою рятувальний жилет та лінь завдовжки 15-20 метрів з петлею на одному кінці і важком вагою 400-500 грам на іншому кінці. Забороняється перевіряти міцність льоду ударами ніг. Якщо ви провалились у воду, зберігайте спокій та голосно кличте на допомогу. Широко розкиньте руки на краю пролому та утримуйтесь від занурення у воду з головою. Намагайтесь бережно дотягнутися до якогось предмета, що допоможе вам втриматись чи вибратись на поверхню. Вибирайтесь на лід без різких рухів, налягаючи на нього грудьми та по черзі витягуючи на поверхню ноги. Якщо у вас на очах під лід провалилась людина, знайдіть предмет, який можна кинути потерпілому. Це може бути палиця, мотузка, власний пояс чи шарф, також сумка, якщо вони мають довгу та міцно пристроєчену лямку. Наближайтесь до ополонки повзком, широко розкинувши руки. Підкладіть під себе дошку або фанеру.
Щоб новорічно-різдвяні свята минули без надзвичайних ситуацій, ДСНСівці закликають обачно встановлювати ялини, обережно поводитися з відкритим вогнем та не використовувати піротехніку. Рятувальники нагадують елементарні правила, які допоможуть без ексцесів провести вихідні.
Рятувальники Хмельниччини закликають дотримуватися правил пожежної безпеки під час святкування новорічних та різдвяних свят. Розпочнемо з ялинки. Її слід встановлювати на стійкій основі так, щоб гілки не торкалися до стелі та стін та були на відстані не менше як 1 метр від електроприладів і побутових печей. Не можна встановлювати ялинку на шляху евакуації. Використовуйте лише фабричні гірлянди та не залишайте їх увімкненими, коли вас немає в кімнаті. Стежте за домашніми улюбленцями, адже новорічна ялинка для них – це як виклик, і часто вони можуть травмуватися об неї або ж навіть спровокувати своїми діями пожежу. Якщо ялинка засохла, її слід викинути, оскільки вона може швидко спалахнути. В умовах сьогодення, коли є часті відключення світла, хочемо звернутися до вас із суворим застереженням: ні в якому разі не використовуйте для прикрашання ялинки бенгальські вогні, свічки, саморобні гірлянди або ж легкозаймисті прикраси. Ялинка може швидко загорітися та призвести до трагедії. Що ж робити, якщо ялинка спалахнула? Перш за все, слід швидко знеструмити гірлянди, які висять на ялинці. Взяти ковдру або рядно, намочивши їх у воді, та накрити ялинку. Якщо під рукою немає ковдри, слід залити ялинку водою або ж скористатися вогнегасником. Якщо самостійно не вдається впоратись із вогнем, негайно викликайте пожежно-рятувальну службу за номером 101. Що стосується піротехнічних виробів, в Україні йде війна, тому надіємося на вашу свідомість, що ви утримуєтеся від використання подібного атрибуту під час святкувань. Дотримуйтеся наших порад та бережіть себе.
Важливі подарунки для усіх українців. Днями керівництво мережі торговельних центрів «Епіцентр» на баланс Міністерства охорони здоров'я передало 10 сучасних карет швидкої. Реанімобілі вдалося придбати завдяки співпраці компанії «Епіцентр» та покупців, партнерів і постачальників, які донатять кошти. Ці швидкі передадуть медзакладам Херсонської, Житомирської та Сумської областей, а також військовим медикам підрозділів Сил оборони. Загалом від початку повномасштабного вторгнення компанія «Епіцентр» передала уже 30 реанімобілів для потреб медицини. Загальна вартість машин перевищила 80 мільйонів гривень.
Епіцентр продовжує допомагати рятувати життя наших воїнів. Вже сьогодні наступні 10 автомобілів швидкої допомоги, придбані компанією «Епіцентр», попрямували до центрів медичної екстреної допомоги, а також до військових медиків та підрозділів Сил оборони.
В рамках нашої благодійної ініціативи разом з нашими партнерами, постачальниками, покупцями ми сьогодні передаємо чергову партію швидких Міністерству охорони здоров'я, 10 швидких, 3 автомобілі буде відправлено до Херсону, на Сумщину поїде автомобіль, також на Житомирщину і на Волинь. І 3 автомобілі безпосередньо військовим на передову. Ми продовжимо нашу ініціативу і будемо допомагати Міністерству охорони здоров'я і нашим медикам рятувати життя стільки, скільки це буде потрібно.
Машини обладнані дефібриляторами, стаціонарними балонами з киснем, портативними апаратами ШВЛ та всім необхідним для підтримки життя поранених під час транспортування до лікарні.
Ми щиро вдячні компанії «Епіцентр» за передачу чергових 10 автомобілів, в сумі вже 30, ми розраховуємо ще, що будуть. Автомобілі швидкої медичної допомоги, які від сьогодні відразу їдуть в регіони і відразу виходять на маршрут і продовжують рятувати життя українців. Вони допомагають нам їздити в важкодоступні місця.
Нова партія реанімобілів була придбана в тому числі дякуючи покупцям, партнерам та постачальникам «Епіцентру», які активно долучаються до нашої ініціативи.
Символічно, що ми передаємо ці автомобілі, коли у світі святкують Різдво Христове, коли всі з надією і вірою на спасіння, а українці з великою надією на мир і перемогу. Хочеться побажати усім напередодні новорічних свят, щоб ми ще більше об'єдналися і щоб ми мали можливість жити у вільній, незалежній ні від кого Україні. Найкращій і найсучаснішій. А ми спільними зусиллями це зробимо.
З серпня «Епіцентр» передав вже 30 таких реанімобілів для українських медиків на суму понад 80 мільйонів гривень. Швидкі були придбані в межах благодійної ініціативи «Рятуємо життя».
Підтримуйте наших захисників, медиків, працівників соціальної сфери, адже лише спільними зусиллями може здійснитись наша одна на всіх мрія про перемогу. А головні новини, як завжди, дізнавайтеся на Першому Подільському. Ми працюємо для вас.